Вітаю, друзі! Сьогодні я закриваю такі дуже цікаві огірочки, мало сольоні, але зазвичай я закривала їх в трьохлітрових баночках, а на даний час я буду закривати в літрових, тому що трьохлітрові ми не доїдаємо і вони, більша частина просто відходить. Значить, що нам потрібно? Нам потрібні огірочки, звичайно, повідрізати хвостики. Також нам потрібний лавровий листочок, по два штучки, листя вишні, два штуки, нарізаний часник, таку щіпку кинути, і також листя хрону, але хрін також, щоб був нарізаний. Також сам, саму парасольку із насінням кропу. Дуже такий цікавий інгредієнт – це щириця. Знаєте, що це? Це звичайний бур'ян, який росте у нас на городі. Просто він от стріляє таким цвітом. Це я за нього дізналася перший раз в цьому рецепті. Він додає такої незвичайної хрумкості огірочкам. Я все помила, баночки я не стерилізую, просто гарно мию і розкидаю все по баночках. Спочатку огірочки більші, як зазвичай, а потім менші. Отже, розкидаємо. Кладу парасольчику кропчика, кладу два лаврових листочка на дно баночки, кладу два листочка з вишні, добавляю декілька шматочків часничка нарізаного і, так, знаєте, щіпку, скільки захватили хрону. Все, і кладу огірочки. І так, розклала я огірочки по баночках. У мене вийшло дванадцять таких літрових банок. На кожну літрову банку я зараз сиплю повну столову ложку кам'яної солі. Заливаю холодною водою. В мене джерельна, мені більше повезло з живої кринички. В когось може, ну, з колодязя вода, або ту, яку ви вживаєте не кип'ятком, а просто якою ви вживаєте столовою холодною водою. Накривайте кришку. Відповідно, якщо проста така, да, під капронову кришку банка, то накривайте капроновою. Якщо баночка під закрутку, закруточку, така, да, з різьбою, то закручуєте такою. Просто так, да, не сильно, а накидаєте наверх і ставите в якесь таке в сторону собі, куточок, тільки під низ потрібно е, поставити якусь ємність, можливо, якийсь як рознос, піднос чи якісь мисочки, тому що ці огірки мають стояти три доби. І потім е, після трьох днів потрібно е, буде далі з ними працювати. Я на наступному відео покажу, що ми будемо робити. Знову вітаю, пройшло три доби. Наші огірочки почали так добре бродити, розсольчик помутнів, навіть почав трошки йти через верх, але так і має бути. Наступний наш крок: ми відкриваємо ці всі кришки, знімаємо, виливаємо розсол в якусь ємність та доводимо до кипіння. Такий важливий нюанс, що в цей розсол не потрібно додати ані трішки води. Огірки повторно потрібно заляти тільки цим розсолом, яким, який ви зільєте та доведете до кипіння. Зняла всі кришечки і покажу вам, що коли розсол такий мутний, так, і трошечки такий, як пішло бродіння, це є нормально, так і має бути, тому що тут немає в цьому рецепті оцету, немає кислоти, і вони так природньо бродять. Також до цього рецепту є така рекомендація зляти цей розсіл, і тоді огірочків стає менше. Бачите, що вони так якби трошки провалюються, не до верха повні, що можна взяти, перекласти з однієї баночки, подокладати всі інші. Але я цього робити не буду. Баночку я не буду стіжувати і закривати, тому що я залишаю собі. Дівчатка, дійсно, їх навіть зараз їсти, так для себе зробити на малосольні. На зараз це дуже класний смак. Вони хрумкі, відчувається смак, як і огірочка, і є така кислинка. Це дійсно дуже-дуже смачно, дуже смачний рецепт. І так, друзі, всі свої баночки я вже закатала, перевернула. Зараз добре утеплю та поставлю, щоб повністю охолоджувалися. Це доба півтори. Потім бажано перенести у якесь прохолодне приміщення, там, де ви зберігаєте свою консервацію. Цей такий розсол, як закипів, аромат зразу по будинку пішов, знаєте, такий аромат села, бабусиних огірочків, такий натуральний. Це дійсно дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте, не пошкодуєте. Смачного!